А ви знаєте, що сказав очільник Офісу президента в інтерв'ю шведському виданню? Що якщо ми нарешті візьмемося за план перемоги зараз, то вже наступного року війна може закінчитись. Уявляєте? Давайте далі розбиратись, що там за план і чи такий він реалістичний. І перша частина плану полягає в тому, щоб зробити все, щоб у нас були переваги в переговорах. Як? По-перше, запрошення України до НАТО, по-друге, військова допомога без обмежень, і по-третє, це розміщення неядерних військових сил в Україні. Ну це щоб сусіди боялися навіть думати про нове вторгнення. І якщо ці пункти виконати, Україна здобуде перевагу в майбутніх переговорах. Ну це якщо Росія взагалі захоче домовлятися, бо зараз, схоже, вони більше люблять воювати, ніж говорити. Також в Офісі президента назвали умову для майбутніх переговорів з Росією. А, по-перше, треба повернутися хоча б до тих позицій, які були до великого вторгнення. Тобто всі території, які росіяни захопили після 24 лютого 2022 року, мають бути звільнені. Але проблема в тому, що Путін і його компанія навіть не думають зупинятися. Навпаки, ескалація наразі на максимумі. Військових кидають на фронт, дрони летять пачками, та ще й про найманців з інших країн не забувають. Чи реалістичний такий план перемоги? Звучить, звичайно, дуже красиво, але питання в тому, наскільки це здійсненно. Справа в тому, що членство в НАТО – це політика, і багато країн все ще бояться роздратувати Росію таким рішенням. Військова допомога без обмежень, ну, теж більше виглядає як бажання, ніж реальність, адже наші партнери постійно щось обговорюють і узгоджують. Ну а наступна новина про те, що прем'єр Словаччини Роберт Фіцо похвалився тим, що Путін офіційно запросив його на чай чи на що вони там запрошують у Кремль. Фіцо недовго думав, радісно погодився на таке запрошення. Тобто зібрався бути першим в ЄС, хто офіційно потисне руку хазяїну Кремля після того, як той розпочав повномасштабну війну проти України. Запрошення начебто дійсно офіційне. Але тут теж не все так просто. Справа в тому, що Роберт Фіцо – це ще той сюрприз. А він активно критикує санкції проти Росії і навіть висловлював сумніви, чи взагалі Україні варто допомагати. І от тепер він готовий стати першим представником ЄС, який поїде в Кремль після 24 лютого 2022 року і тиснути буде Путіну руку. Але чого Фіцо погодився на візит з Путіним в Кремлі? Він намагається зміцнити свої позиції всередині своєї країни. Справа в тому, що в Словаччині досі сильні проросійські настрої, і Фіцо, очевидно, грає на цьому. А водночас він чудово розуміє, що подібний жест викличе критику з боку ЄС і НАТО, але, схоже, це його не зупиняє.
Ну а для Путіна це, звісно, подарунок. Росія ізолюється все сильніше, а тут європейський прем'єр сам приїде до Кремля показати, що Москва ще щось важить у міжнародній політиці. Чи принесе це якісь реальні плоди для Словаччини? Скоріше за все, ні. Така дружба із Кремлем зазвичай закінчується шантажем і диктовкою умов. Але, мабуть, Фіцо вирішив це перевірити на власному досвіді. Для України словацький візит у Москву – це виклик, це сигнал, що у Європі є політики, які готові закривати очі на війну та санкції, якщо не вигідно їхнім власним інтересам. І тут треба пояснити, що ворога завжди треба оцінювати по його діям, а не по його заявам. А на сьогоднішній день вся економіка Росії працює на війну. Як заявив представник ГУР Вадим Скібіцький, Росія накопичила понад 500 ракет для атак на Україну. Зокрема, це 200 ракет Х-101, які використовуються для стратегічних ударів, та 300 ракет «Іскандер-М» – небезпечна зброя, яка має високу точність. На додачу до цього Росія продовжує виготовляти та використовувати шахеди. Україна намагається атакувати виробництво таких дронів, але відстань до їх розташування та захисні заходи окупантів ускладнюють таке завдання. І такі обсяги зброї свідчать, що Росія готується до довготривалого протистояння. Це чергове нагадування, що війна триває і Україна потребує ще більше підтримки для захисту своїх територій та людей від своїх партнерів. А як вам наступна новина? Екс-футболіст стане президентом Грузії. Партія «Грузинська мрія» вирішила підкріпити свій вплив новим підходом. На посаду президента висувають Михайла Кавелашвілі. Це не просто політик, а колишній радянський і грузинський футболіст, який свого часу захищав кольори Манчестер Сіті та швейцарських клубів. Цікаво, що цьогоріч вибори президента в Грузії будуть не такими, як завжди. Народ голосувати не буде. А це зробить виборча колегія, де більшість місць займає, як ви думаєте, правильно, грузинська мрія. Тож результат здається передбачуваним. Кавелашвілі, до речі, не новачок в політиці. У 2016 році він став депутатом від цієї ж партії. Але питання наступне: чи вистачить досвіду екс-футболісту для вирішення стратегічних завдань? А можливо, йому це і не потрібно, це лише іміджева така ставка правлячої партії. Ще одна цікава новина. Олександру Царьову, відомому зраднику України, додали ще один тюремний термін, а саме 8 років за фінансування збройної агресії Росії. Разом з цим було конфісковано майно на понад 460 мільйонів гривень.
Здавалось би, гарна новина, але не все так просто. Справа в тому, що частина конфіскованого майна знаходиться в Криму, який досі окупований. А серед цього майна це два великі комплекси вартістю в 456 мільйонів гривень. Тобто на сьогоднішній день можна забрати лише квартиру в центрі Дніпра вартістю в 3 мільйона гривень та земельну ділянку на Київщині вартістю в 1 мільйон гривень. А наступна новина неприємна для тих, хто курить. Справа в тому, що з 1 січня акцизи на тютюньові вироби прив'яжуть до курсу євро, що підвищить вартість пачки цигарок приблизно на 40 гривень. Це рішення підтримав Комітет Верховної Ради. А зміни мають на меті привести українське законодавство у відповідність до європейських норм. Уряд сподівається, що це не лише збільшить надходження до бюджету, але й стимулюватиме українців кидати курити. Мені цікаво, а заробітну плату теж прив'яжуть до євро? А ви знаєте, що стратегічні бомбардувальники Ту-160, які зараз використовують проти нас, колись були нашими? Так, саме ті білі лебеді, що вважаються гордістю російської авіації, 25 років тому Україна передала Росії в рамках дружби і розозброєння. За даними журналістів, щонайменше 6 таких літаків зараз у бойовому складі російської армії. Чому так сталося? У 1999 році підписали угоду. Ми віддали Росії літаки в рахунок боргів за газ. На той момент це здавалося вигідним. Але тепер ці самі літаки несуть ракети, які летять по наших містах. І це як віддати вовкові ключі від своєї хати. А тепер про новини з фронту. У листопаді росіяни захопили 600 квадратних кілометрів нашої землі. Це площадь половина Лондона. Так, такого успіху вони досягли шаленою ціною, але, схоже, втрати їх зовсім не цікавлять. Минулого тижня російська армія просунулась майже на 235 квадратних кілометрів, і це рекорд за 24 рік. Росіяни кидають усе, щоб показати хоч якусь динаміку на фронті. В свою чергу ЗСУ завдали удару. В окупованому Криму сьогодні знову було неспокійно. Зранку там чули вибухи біля авіабази Бельбек та Саки. Місцеві телеграм-канали пишуть, що це була робота українських дронів. Також повідомляють про дим над територією Чорноморського військового морського університету імені Нахімова. І здається, що наші захисники нагадують, Крим – це Україна. І хоч би як там росіяни не закривали очі на ці сюрпризи, факт залишається фактом: півострів вже не є для них тихою гаванню.
А тепер до геополітики. Туреччина намагається домовитися із Сполученими Штатами про скасування частини санкцій проти Росії. Чому? Та все просто. Країна хоче платити Газпромбанку за імпорт російського газу. Цікаво, що Туреччина, член НАТО, продовжує бути залежною від російського газу. І уявіть собі, союзник по альянсу підтримує ворога енергетично. Так, це хитра гра. Туреччина хоче і санкції оминути, і з США стосунки не псувати. Але як довго їм вдасться так балансувати? Адже Європа і Америка уважно слідкують за кожним кроком Анкари. Ну а тим часом Джо Байден продовжує підтримувати нас на всіх фронтах. Він закликав Конгрес виділити ще 24 мільярди доларів на військову допомогу Україні. А з цих грошей 16 мільярдів підуть на поповнення складів Пентагону, а 8 мільярдів безпосередньо на нашу оборону. Чому це так важливо? Бо це не просто гроші, а це чіткий сигнал. Сигнал, що Сполучені Штати Америки готові нам допомагати довго. Звісно, є проблеми з політичними опонентами Байдена, які, я думаю, не в захваті від такої щедрості, але, судячи з усього, підтримка України залишається пріоритетом для Вашингтона. А Світовий банк надав Україні рекордну допомогу майже 5 мільярдів доларів. Це найбільший в історії банку проєкт, спрямований на підтримку конкретної країни. А усього через механізми банку ми отримали вже майже 50 мільярдів. Ці кошти допомагають нам не лише тримати економіку на плаву, а й інвестувати в інфраструктуру, яка є основою для нашого майбутнього відновлення. А і нарешті Україна та Польща ухвалили історичне рішення створити робочу групу для ексгумінації жертв Волинської трагедії. Це надзвичайно важливий крок, який може стати основою для справжнього примирення двох народів. Туск назвав цю домовленість запорукою повного примирення. І це справді так. Адже без чесного діалогу про історичні події нам буде важко побудувати довгострокове партнерство. А партнерство з Польщею зараз критично важливе для нас. І ще одна новина від наших сусідів. У Румунії почалися протести проти проросійського кандидата у президенти Келіна Джорджеску. Люди вийшли на вулиці Бухареста і інших містах з гаслами «Не голосуйте за диктатора» та «Ми за НАТО». Ці протести показують, що румуни не хочуть бачити свою країну у проросійському таборі. І це дуже важливо, особливо зараз, коли Кремль намагається знайти нових союзників у Східній Європі. На цей момент в мене все. Підпишись на канал. Дякую, до зустрічі.